Коли закінчиться війна в Україні? Питання, яке цікавить всіх українців і не тільки українців. Вітаю вас, шановні друзі. Мене так само, як і багатьох інших українців, теж цікавить це питання. Але я вам одразу хочу сказати, що точну дату знають лише ті, хто організував всю цю війну. Ми можемо робити висновки лише на основі тих даних, які нам періодично підкидають. Я вже розказував про те, що США заключила контракти на виробництво патріотів для України, і остання поставка останнього екземпляра повинна бути у травні 28-го року. Також була інформація від Німеччини, які казали, що ми готові підтримувати Україну. Спочатку вони казали до 27-го року, потім вони сказали взагалі аж до 30-го року ми будемо підтримувати, все буде класно. Паралельно з цим країни Європи продовжують тимчасовий захист для українців. Зараз він продовжений там у когось до весни 25-го року, у когось аж до осені 25-го року. Але ось Швейцарія, наприклад, пішла іще далі. Швейцарія не скасовуватиме програму захисту українських біженців до 4 березня 2026 року, тому що міцної стабільної ситуації в Україні не передбачається. Не передбачається. Тобто зараз, у вересні 24-го року, вони кажуть, що в найближчі майже 2 роки стабільної ситуації не передбачається. Ви думаєте, вони просто так роблять такі заяви? Я абсолютно впевнений, що ні. Вони всі прекрасно знають і розуміють, що чим довше буде продовжуватися ця війна, тим більше вони зароблять грошей. І це стосується і європейських країн, і США, і Росії, і, звичайно, української влади. Не українців, ні, а української влади, яка продовжує дерибанити бюджет, навіть враховуючи вже кредитні гроші, які нам надають наші західні партнери. Тому що Європа виграє на тому, що частина українців інтегрується і залишиться жити в тих країнах, і їм це вигідно. США отримує гроші за виробництво зброї, більше того, вони надають кредити Україні, потім вони ще свою частину загребуть землями, ресурсами там і так далі. Росія продовжує продавати свої ресурси в Європу і отримувати за це гроші. Більше того, навіть об'єми транспортування газу і нафти за період війни збільшилися, і транспортується це все через територію України. І Україна, точніше українська влада і українські олігархи, отримують гроші за транспортування всього цього. Тут вони українцям кажуть, що у нас війна з Росією, а там ми беремо гроші за транспортування російського газу. Отака от вона війна, лише для бідних, а багаті на цій війні заробляють. І чим довше буде ця війна продовжуватися, тим більше вони на ній зароблять. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.